Уже дев'ятий рік поспіль Тернопільський прес-клуб організовує школу сучасної журналістики для всіх, хто хоче спробувати себе у цій сфері. Цьогоріч випускниками стали більше двадцяти слухачів.
Кожна школа завжди чимось відрізняється, тому що щось оновлюється, десь міняються якісь тренери. А так як ми взагалі жили в час війни і змогли працювати у час війни, тому всі заходи і всі тренінги були, в принципі, в своїй тематиці, але спрямовані на те, як все має діяти, як все має відбуватися і як журналістам працювати у час війни. Наші випускники – це є затребувані кадри для медіа, завжди є запит, і ми будемо вже пишатися, бачити роботи у сфері журналістики своїх випускників. Вже є наші студенти, які стажуються у медіа. Ну, слідкуємо, бажаємо успіху, щоб їм все вдавалося.
За дев'ять місяців навчання слухачі школи дізналися про ази роботи в інтернет-виданнях, на радіо та телебаченні. Також їх вчили юридичній грамотності, працювати із соцмережами, виявляти фейки та багато іншого.
Ця школа вже дев'ята, і Богу дякувати, кожного разу в нас було дуже багато слухачів, які в нас займалися. Ну, принаймні, я, я думаю, що Анжела, ми завжди дивимося, ну, і про долю подальшу, як, як склалося, чи згодилися наші знання. Але навіть якщо хтось не став журналістом, я переконана, що ці знання, які подаються в школі, вони згодяться. Бо там є дуже багато такого цікавого, що треба знати не тільки журналістам, а й кожному пересічному громадянину. Цього року був складний курс. Складний, бо ми планували якраз десь перед початком війни, ми анонсували, що розпочинаємо школу. Я думаю, перших два тижні, певно, шок був не тільки в мене, в шоці була вся країна і всі, ми не знали, що робити, як. Потім поступово ми, ну, навчилися працювати в тих умовах, так як, зрештою, всі.
Серед випускників школи – студенти місцевих навчальних закладів, співробітники різноманітних відомств та журналісти. Хтось тут удосконалював свої навички, а декому вдалося знайти роботу.
Стажуюся вже близько тижня на місцевому телебаченні. Звичайно, знання, які я здобув за ці дев'ять місяців під час навчання у Тернопільському прес-клубі медіашколи, знадобилися. Це особливо візьму до уваги Олександра Макаренка і Ігора Куляс, які допомогли мені в цьому, які надавали свій матеріал. Так, пробую потрохи, сподіваюсь, влаштуюсь. Це моя мрія — стати журналістом.
За освітою я не журналіст, але я фактично все своє свідоме життя пропрацювала в журналістиці, і я впевнена в тому, що журналісти повинні постійно вдосконалюватися і розвиватися, оскільки це та галузь, яка не стоїть на місці. З'являються якісь нові можливості, нові інструменти для роботи, і тому потрібні нові знання. Хоча я працюю в комунальній галузі, але є певні речі, які потрібно знати не тільки журналістам, але й пересічним людям.
І навчання в цій школі журналістики дуже багато мені дали насправді нових знань і цікавих знайомств.
З цих занять я почерпнув дуже багато чого цікавого, зокрема працювати в соцмережах, тому що зараз світ переходить практично в інтернет, і надзвичайно корисно була робота в соцмережах. Тобто це просування своїх сторіс, ой, просування своїх дописів, просування своїх матеріалів на тому чи іншому ресурсі, розвиток того чи іншого ресурсу або просування людини. В моїй діяльності це надзвичайно потрібно, і я вже застосовую деякі технології, зокрема у Фейсбуці.
Буквально вже, здається, на другому уроці в прес-клубі я дізналася більше, ніж за чотири роки навчання в коледжі на спеціальності журналістика, тому що отут от якраз справжня журналістика. Я тут зняла свій перший сюжет, не робила цього до того. Звісно, дізналася багато цікавого з різними тренерами, коли там розповідали, як перевіряти інформацію в інтернеті, як там монтувати відео з цікавими ефектами, як записувати голос. Ну, справді ті речі, які б я не дізналася в будь-якому іншому місці, а тут вони даються просто ось, просто візьміть, запам'ятайте і використовуйте.
Наступна школа журналістики буде ювілейною. За анонсами щодо початку її роботи слідкуйте на сайті Тернопільського прес-клубу.
Планувати важко, але напевно, що напрямок школи журналістики – це місія Тернопільського прес-клубу – знайти можливості, що, власне, у Тернополі за командою кращих тренерів України це працювало, тому прес-клуб над цим працює, і я думаю, що ми оголосимо вже нашу десяту регіональну школу журналістики, напевно, що у листопаді-грудні.